Де застосовуються різні класи вогнестійкості. Кожен клас вогнестійкості має своє призначення. Вибір залежить від типу об'єкта, призначення приміщення та норм безпеки. E I тридцять – базовий рівень вогнестійкості, який підходить для квартир, приватних будинків, офісів. Також використовується в технічних приміщеннях, коморах та архівах. Затримує поширення вогню на тридцять хвилин. Цього цілком достатньо для евакуації. E I шістдесят – оптимальний для громадських будівель, бізнес-центрів, торгових центрів, готелів, лікарень. Використовується зазвичай на евакуаційних шляхах та коридорах. Популярніший та оптимальний вибір для свого об'єкту, що забезпечить безпечний прохід для значної кількості людей і втримає полум'я до приїзду пожежників. E I дев'яносто застосовується у приміщеннях з підвищеним ризиком займання. Це, зокрема, склади, виробничі цехи, котельні, підземні паркінги, електрощитові, архіви, серверні кімнати. Порада: завжди підбирайте клас E I відповідно до вимог Д Б Н та специфіки вашого об'єкта.